Всім величезний привіт, рада бачити вас на моєму каналі. Е, так, мене не було, напевно, ще два роки. Е, за цей час я народила свого третього синочка, і в цей період я купила свій Baccarat Rouge. Я цей аромат знову ж таки продала, тому що ну, не треба було під час вагітності купляти такий аромат. Я купила ем, Валентину, Elie Saab, дуже багато різних ароматів, які я зараз просто не переношу. Під час вагітності, під час лактації я не могла, практично не могла користуватися більшістю ароматів. І ще донедавна я користувалася просто моїм найулюбленішим, я вам покажу, це Elizabeth Arden Green Tea. Обожнюю цей аромат, і це не перший флакончик мій. Або ж одеколончики Jo Malone. Ось, вся інша парфумерія була для мене просто нестерпною. Донедавна я думала, все, з моїм хобі покінчено. І я потрошечки вже почала розпродувати свою колекцію. Звісно ж, я почала з тих ароматів, які мені подобались менше всього. Тим не менше, недавно, нещодавно до мене <laughs> в мою колекцію потрапили нові аромати. Я знайшла магазинчик, я знала про нього вже й дав... вже давніше. Це магазин, де можна купити аромати на розпив. Я зайшла і якось пішла-поїхала. Отже, отже, які аромати я собі купила? Це мої най-най-най. Хоча тут є ще більше новинок, але давайте ми поговоримо сьогодні три, можливо, ще про четвертий аромат. Я думаю, для першого відео цього вистачить. Отже, отже, давайте почнемо з самого такого веселого аромату. Це Gritti Adele. Я купила цей аромат, тут у мене залишок десять мілілітрів, мені цього вистачить на півжиття. Сподіваюсь, звук плюс-мінус нормальний, тому що а, в мене така лажа завжди з петличками. У мене було дві петлички, їх хватає мені на декілька тижнів і все. Я сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що звук з AirPods буде плюс-мінус нормальний, петличку я ще обов'язково куплю. Отже, Адель від Gritti, нішовий бренд. Чесно кажучи, не можу... О, італійський бренд. <laughs> Вже Ілона, і знаєш, це італійський. Ну, тут пише Made in Italy. <clears throat> Мені здається, дійсно, що це італійський. Про що цей аромат? Дивіться, дівчатка, хлопчики, я не дивилась піраміду. У мене був варіант попрацювати або зняти швиденько вам це відео. <laughs> Вам для себе, трішечки поговорити. А, тому я розказую про свої особисті асоціації. Отже, асоціація цього аромату – це в нас це фрукти, це квіти, і все це в такому, я не знаю, такому солодкому йогурті, або я б навіть сказала, знаєте, така взбита сметанка з цукром. <laughs> У мене такі асоціації. Можливо, це надихає мене флакончик, тому що він білого кольору, не можу сказати, хоча от ми недавно сиділи з подругою, вона не парфманьячка. В принципі, я не парфманьячка, але вона взагалі дуже далеко від цього всього. І Вона підтримала мою думку, мою ідею того, що цей аромат все ж таки такий він вершковий. Він не молочний, не плутаємо, я не відчуваю його молочним, молоко я взагалі не люблю. Хоча є один молочний аромат, на жаль, він знятість, це лаванда Тріанон від Lancome, цієї селективної їхньої лінії. Обожнюю, обожнюю, така дійсно ем, молочна, дійсно лаванд, такий молочний лавандовий коктейль. Дуже класний, на жаль, знятість. Отже, ем, Адель Gritti дуже життєрадісний, дуже класний аромат. От зараз ще були такі теплі-теплі осінні дні, я просто ним поливалася. Тихо, сусіди, я відео знімаю. Дуже, дуже мені подобається цей аромат. Він такий, він дівчачий. Це для тих пані, які люблять фруктові, які люблять квіткові, веселі, позитивні, солодкуваті аромати. І ось такі, можливо, навіть трішечки квітково, я ж кажу, сметанно-йогурт. У мене, у мене такі йдуть асоціації, я не знаю, як це краще пояснити. Дуже він мені подобається. У мене, я вже вам казала, залишок десять мілілітрів, мені цього вистачить надовго і довго. Він, можливо, на супер-супер спеку він засолодкий, він на такі більш прохолодні літні дні або на початок осені, весна. Це буде просто, це просто кайф. Моїй подрузі він також, подруга, кума, називайте як хочете. Дуже-дуже сподобався аромат. У мене є ще від Levant щось там неролі, такий цитрусовий. Ось, далі. Що ми покажемо далі? Так. Дуже давно я хочу мати, була в мене така нав'язлива ідея, хочу аромат від Narciso Rodriguez. Всі аромати перепробувала, вже й давно забула. Також моя кума перейшла до мене набризгана цим ароматом. Я така, чим ти пахнеш? Щось таке знайоме, щось таке класне, такий густий жіночний аромат. А вона каже, я не знаю, що там, я щось у мами взяла, щось там бризнула. Кажу, прийдеш, подивися і сфоткаєш мені. Це виявився аромат Fleur Musc Narciso Rodriguez. Колись також моя тітка а, хотіла цей аромат, проте я не пам'ятаю, що там не склалося. <laughs> Чому вона так і не купила його до своєї колекції. Отже, знову ж таки, піраміду вам не скажу. Я думаю, якщо ви захочете прочитати про піраміду, я заходжу на фрагрантику і все собі там дивлюсь. Я вам розказую просто про свої асоціації. Е, густий, дуже густий е, аромат, такий квітковий.
Ну, є тут оця така от родрігерівська, така і білий флакончик, такий світло-рожевий, і чорний флакончик. Всі вони плюс-мінус досить похожий мають аромат. Вони такі густі, квіткові, і тут дуже-дуже-дуже багато мускусу. Мускус Родрігеса мені підходить. Це не кірке. Кірке пахне на початку приємно фруктами, а потім оця нота, вонь вонюча. Мені абсолютно не підходить, на моїй шкірі розкривається це некрасиво. От є такі мускуси, які м-м, абсолютно не моє. Ось. А, що можу сказати про цей аромат? Я наношу один або два рази наношу на себе, більше розпилювань я не роблю. Він дуже-дуже стійкий, він дуже-дуже насичений. І я, чесно кажучи, не впевнена, що я його наносила зараз буквально, якраз, тому що були теплі дні, буквально це вже другий раз. Подивимося, як буде з компліментами. Ви знаєте, можливо, пам'ятаєте, можливо, і ні, мій самий, самий, самий компліментарний аромат це, це Мадонна. Це Мадонна, це тубероза. Це така... Чому я завжди в кожному відео вертаюсь до Мадонни? Обожнюю Мадонну. Але тепер про Fleur Musc. Мені дістався цей флакончик від моєї куми. <laughs> Вона пшикнулася своєї мами. Її мама якось так купила в Duty Free і все ж таки не, не подружилася з цим ароматом. У мене тут як мінімум пів флакона, я, мені цього вистачить точно на півжиття. Обов'язково буду користуватися ним зараз. Ось і це пора для цього аромату. Це такий аромат, знаєте, для жінок, які вже трішечки зрозуміли життя, які зробили самі себе. Я, по моїм відчуттям, це не аромат для молодої дівчини. Хоча смаки різні, зараз такі дівчата, що, можливо, і навпаки. Моє бачення інше, я бачу це на жінці, яка все ж таки не працює, а заробляє. Жінка, яка приймає самостійно рішення. Ну, така жінка, жінка, яка твердо стоїть, стоїть на своїх ногах, без папіків і так далі. <laughs> Отже, це був другий аромат, і розкажу вам ще швиденько про третій аромат. Сподіваюсь, мій синуля не проснеться. Ви знаєте, розкажу історію до цього аромату. Недавно я обожнюю Монро. Невгамовна Монро. Дивлюсь її вже декілька років і обожнюю її манеру, я пам'ятаю, я передивляюсь дуже часто її відео е, по триста п'ятдесят разів, я не знаю, просто люблю цю жінку слухати. <laughs> Обожнюю її. І в якомусь відео вона сказала м, таку фразу, і от, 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 знаєте, от цепануло. Цепануло. Хоча перші рази, я ж кажу, я ті відео передивлялася разів з двадцять, як мінімум. А, а цей останній раз, буквально недавно, м- Цепануло. І вона сказала, був у мене такий аромат, ангел і демон, мужчини не могли мой напиться, і так ми спілись. Щось таке. Ну от, я не знаю, я побігла в магазин, був цей аромат, я його понюхала. Ой, дуже класний аромат. От він мене на даний момент чіпляє більше всього. Так, кришечку, яким боком тут кришечка стоїть? Я навіть не, я себе зараз не бачу, я не знімаю на камеру, я знімаю просто на айфон. Я не знаю, що це буде за відео. Напишите мені хоч пару коментарів, <laughs> щоб я знала взагалі продовжувати чи ні. Отже, Ангел, Ангел та Демон, це Eau de Parfum Givenchy. Я купила також залишок у флаконі двадцять мілілітрів, знову ж таки, мені цього вистачить на пів життя. Так як я, я такий, я не з тих людей, яка дуже багато на себе пшикає, мені від того потім недобре, для мене два пшика. Я можу отак от поливатися, це Елізабет Арден, це мої Джо Малони. <clears throat> Інші аромати ні. Оцей аромат, два розпилення і все. Чим він для мене пахне? Тут якась квітка, я не знаю, хтось десь я чула, чи лілія, чи яка, якась квітка, чесно. Дуже ароматичний запах. Я би сказала, на мій погляд, не що вони схожі, просто стиль. Це стиль Alien, це стиль Giorgio Armani Code, Armani Code, так? Ось в такому стилі. Тут дуже чути квітку якусь, і він такий томний. Томний. Можливо, тут є якась нотка пильна, трішечки. Дуже приємний аромат, дуже сексі. На мій погляд, це все дуже, дуже... Знову я не тим боком закриваю кришечку. Це все дуже-дуже суб'єктивно. Мені здається, що він сексі. Прям дуже сексі. Це аромат не в маршрутку зранку, всі здохнуть. Це аромат на вечір однозначно, це не в офіс, це не на роботу. Ви будете дратувати мужчин таким крикливим ароматом, і ви будете дратувати жінок. Дуже класний аромат, можливо, навіть не на перше побачення, дуже, дуже такий томний, дуже квітковий аромат, дуже насичений. Знову ж таки, можу повторитися, він для мене, мені здається, що він дуже-дуже сексі. Ось так. Ось так би я описала три свої новинки. Ось.
Я думаю, що для цього першого відео буде доста. Я зараз подивлюся, чи можна взагалі це відео виставити, як це все виглядає. Якщо ні, не знаю, можливо, перезніму. <laughs> Якщо буде час, якщо ні, то вже до наступного, до наступної спроби. Е, пишіть, як ви ставитесь до цих ароматів, чи знаєте ви ці аромати. Хоча, я думаю, на даний момент навіть Gritti його вже знають всі. До речі, дуже-дуже цікавий бренд. Е, були ще два класних аромати, такі теж фруктові, кокосові, такі яскраві, фруктові, дівчачі аромати. Проте в одного з них туту, щось там з туту, база кірки. Все, все. Так, на початку дуже гарно відчувався аромат, а потім ця база кірки мені не сподобалась. Отже, таке сумбурне відео. Пишіть свої коментарі, буду рада з вами трішечки поспілкуватися з моїми трьома підписниками. Бажаю всім класного дня, класного вечора, в залежності, коли ви дивитесь це відео. До наступних відео. Я сподіваюся, що ці рази я буду вже знімати більше. До побачення.